Друга частина моїх улюблених і неулюблених жанрів, тому що в минулому відео вийшло так, що мені випало на перше місце Dark Romance, а воно далеко не на першому місці мало бути, і я вирішила ще раз записати. Отут у нас вже класика. Класику я читаю часто, мені подобаються класичні твори, і з роботою моєю пов'язано, тому це буде третє місце. Фентезі. Фентезі — це класно, але роментезі люблю більше. Але фентезі все одно люблю дуже-дуже сильно, це, напевно, друге місце. Ні, ну добре. Спортивні романи. Я прочитала лише один, тому не можу сказати, що це прям мій forever жанр. Для мене це просто як звичайний якийсь ромком переважно, але хай буде восьме місце. Просто романс. Я думаю, що це буде сьоме. І таке я часто читаю, ну, відносно. Кримінальне щось, ну, я не читаю практично ніколи. Ніколи. <laughs> Тому туди. Туди, туди. Stalker romance. Це, типу, не dark romance, це сталкер, це, типу, переслідування Аделіни. Мені взагалі не зайшло, 10-те місце. Ну, таке, ну, можна було і на шосте. Таке я не читала. Або думаю, що не читала. О, роментезі. Нарешті щось, що я дуже сильно люблю, піде на перше місце. Роментезі — це топ. Роментезі — це клас. Трилери. Я не читаю трилери. Мені не подобаються такі криміналістики, трилерні жанри. Я ще до цього не дійшла і не думаю, що мені таке сподобається коли-небудь. Ніколи таке не любила. Ромкоми. О, якраз четверте місце — це просто ідеальне для ромкомів. Я люблю читати ромкоми, особливо влітку, особливо коли хочеться чогось веселенького, попкорнного. Тому ромкоми — це четверте місце. Напишіть, який ваш жанр улюблений, в коментарях.